А ви знали, що для ролі Бетмена cristianbale настільки вжився в роль, що на табличці його трейлеру замість імені актора був надпис «Брюс Вейн»? Під час зйомок на вулицях Чикаго одна із машин влетіла у Бетмобіль. Водій був настільки п'яний, що у своє виправдання зміг сказати лише:
Мені здалося, що чорний рицар спустився з небес на своєму транспорті, а може, це взагалі були іншопланетяни.
Кетті Голмс у боротьбі за роль Рейчел Девіс змогла випередити таких іменитих акторок, як Наталі Портман, Сара Мішель Геллар і Емі Адамс. А на вашу думку, хто б краще зіграв цю роль? Саундтрек фільму має декілька великодок від творців. Всі треки названі різними видами кажанів латиницею, а перші літери назв треків з 4 по 9 складають слово «Бетмен». За 10 років до виходу цього фільму cristianbale проходив проби на роль Робіна.